Житомирський ліцей номер 30 долучився до участі у міжнародному дослідженні якості освіти PISA 2025. 1 квітня 2025 року 10 15-річних учнів закладу, яких відібрали розробники програми міжнародного оцінювання учнів, тестували власні знання з англійської мови. Про це Суспільному розповіла старша інструкторка міжнародного дослідження PISA 2025 Марія Смірнова. За її словами, метою дослідження є визначення здатності підлітків читати англомовні тексти та розуміння сприйнятої інформації на слух, а також вміння висловлюватися на запропоновану тему. Директор ліцею номер 30 Анатолій Шубін розповів, що у міжнародному дослідженні PISA 2025 учні ліцею беруть участь вперше. Згідно з графіком, міжнародне дослідження PISA 2025 на Житомирщині триватиме до 14 квітня, а загалом по Україні до 4 травня. Результати повідомлять у грудні 2025 року.